Я не хочу війни, і це правда, бо ще зовсім мала я. Я не хочу війни, крик дитини почуйте, зупиніть цю війну, щоб у мирі росла я. Я не хочу війни, чути стогін і бачити сльози, малювати солдатам листи. Я не хочу війни, де гинуть дорослі й малі, тому прошу вас всіх ту війну зупинити. Я не хочу війни, молю кожен день Бога, щоб він небо закрив на віки, де літають отруйні дрони, гинуть льотчики, кращі сини. Я не хочу війни, бо це страшно дивитись, коли рашисти нищать все, що надбали наші діди. Я не хочу війни, на коліна стою і прошу вас, будьте добрими, дорослі дядьки, схаменися ти, цілий світе. Я не хочу тікати і чути сирени, хочу мирні співати пісні, на уроках спокійно сидіти. Я не хочу війни, тому молю вас щиро цю війну скоріш зупинити.